Виконуємо номер 633 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Хорда кола перетинає його діаметр під кутом 30 градусів і ділиться діаметром на відрізки 4 см і 7 см завдовжки. Знайдіть відстань від кінців хорди до прямої, що містить діаметр кола. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, СД хорда, АБ діаметр. Кут СКО, під яким хорда перетинає діаметр, 30 градусів. Далі відомо, що хорда ділиться діаметром на відрізки. СК у нас 7 см, КД у нас 4 см. І треба знайти відстань від кінців хорди, від точки С і точки Д до прямої, що містить діаметр кола. Відстанню від точки до прямої називають довжину перпендикуляра, проведеної з даної точки на дану пряму. Тому я провела СМ перпендикулярно до АБ і ДЛ перпендикулярно до АБ. І нам необхідно знайти саме оцю відстань СМ і ДЛ від точки до прямої. Приступаємо до виконання. Працюємо з трикутником СМК. У цьому трикутнику у нас кут СМК 90 градусів, бо СМ перпендикулярно до АБ, і кут МКЦ 30 градусів. Отже, маємо прямокутний трикутник, у якого є кут 30 градусів. Пригадуємо властивість прямокутного трикутника. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, ось наш кут 30 градусів, катет дорівнює половині гіпотенузи. Записуємо за властивістю прямокутного трикутника І поясню: катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І за властивістю прямокутного трикутника СМ дорівнює 1 друга від СК і дорівнює 1 друга помножити на 7 буде 3,5 сантиметрів. Отже, ми знайшли СМ. Тепер працюємо в трикутнику КЛД. У нас кут КЛД дорівнює 90 градусів, бо ДЛ перпендикулярно до АБ, і кут ЛКД дорівнює куту СКО і дорівнює 30 градусів як вертикальні. Знову у нас прямокутний трикутник, у якому кут 30 градусів. Знову за властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю прямокутного трикутника, я не буду вже писати в дужках саму властивість, ЛД дорівнює 1 друга від КД і дорівнює 1 друга помножити на 4, це буде 2 сантиметри. І записуємо відповідь. У нас 2 сантиметри і 3,5 сантиметрів. Номер 633 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.24 із підручника «Математика 7» виконано.